Неймовірний теніс. Початок сезону, друзі, і у нас вже багато відомо і результатів. Я вже в попередньому відео розповідав. І багато у нас планів, цілей намічено на цей сезон. Тому, друзі, вмощуйтесь зручненько, з радістю вітаю всіх на YouTube каналі MASTER CLASS. Не забувайте підписуватись на наш канал, хто ще не підписався досі. Заряджаємо потужні лайки, вподобайки, пишемо змістовні коментарі. Щиро дякую за підтримку. Поговоримо ще про 4 матчі, і таким чином у нас питання по другому колу, по 1/16 вже буде закрито. Дивіться, залишилося два блоки. Два блоки по два матчі, це 4 матчі, 8 учасниць. І будемо після того, як вони завершаться, знати, хто буде грати в третьому колі в 1/8. Отже, перший блок. Магдалена Фреш або Фрех, як вам буде зручно. Польська тенісистка, 59-та ракетка проти чешської, досить так гучно у минулому сезоні виступавшої Лінди Носкової. Лінда Носкова, як ми бачимо, 12-та. Непоганий прогрес. Я авансом даю перевагу чеській спортсменці. Лінда Носкова, перемога 1,61 у мене виходить. І саме Носкова вийде на переможецю пари Гадекі Андрієва, Андрієва молодша. А до вашого відома, друзі, <laughs> тут не може не викликати посмішки у мене. Ходять чутки і вже такі досить-досить гучні, що Мірра Андрієва скоро стане француженкою. Дай Бог, як кажуть, і нашому теляті вовка з'їсти. Побачимо, але зараз ми поговоримо про теніс. Так, тут треба признати, Міра Андрієва потужніша, ніж Гадекі. Олівія, якщо я не помиляюсь, так? Олівія Гадекі, Австралія. Або ж Гадецькі, тому що європейські, навіть слав'янські корні у Олівії Гадецькій.
Андрієва потужніше. Тут треба казати правду. Да. 2-0. По сетах перемога Андрієвої. 1,64. І я вважаю, що саме Мірра Андрієва вийде на Лінду Носкову. Буде цікава пара. І я вважаю, якщо Лінда Носкова пройде Андрієву, а шанси є, то непоганий шанс взагалі потрапити, ну, вплоть до півфіналу у чешської, нашумівшої в минулому сезоні Лінди Носкової. Я так собі уявив, гіпотетично, звісно. Тому, дай Боже, як то кажуть у нас. Ми розібрали Андрієва Гадецький 2-0 по сетах Андрієва 1,64 і Носкова Фрех. Перемога Носкової 1,61. І ще один, це вже останній блок однієї 16-ї. До речі, всі матчі заплановані на 7 січня. От всі ці чотири матчі, які я тут з вами в даному відео прогнозую. Далі у нас, ну, я думаю, один з самих найцікавіших блоків. Один з цих матчів цього блоку — Анісімова Бірелла. Ну тут питань у мене нема. Аманда Анісімова одна з претенденток мінімум на півфінал, на фінал в тому числі. Все залежить від того, як далі буде чворити, іншого слова я не підберу, Соболенко. От як буде чудити чи чворити далі Соболенко, від цього залежить, ну, Анісімова чи в півфіналі з нею буде грати, чи просто в фіналі проти Пегули. Буде чисто американський фінал. Анісімова Пегула до фінала ще може зустрітися з Пегулою в півфіналі. Так, звісно, або Соболенко Пегула, або Соболенко Анісімова намічається. Так. Але ж все ж таки є надія ще у багато кого, я бачу, і на Олену Рибакіну.
Хоча Оленою її не потрібно називати. Єлена. Вона Єлена, да. Вибачаюсь, так, відволікся трошки. Анісімова Біррел тут однозначно впевнена і достатньо швидка перемога Анісімової, я вважаю. 2-0 я беру. 1,63, 2-0 по сетах Анісімова перемога. І переможеця, ну, звісно, Анісімова виходить на переможецю матчу Костюк-Путінцева. Оце цікаво, друзі, буде цікавий матч. Я вам скажу, чим вони схожі. Наша Мартуся Костюк і їхня маскалька, що прикривається казахстанським прапором, Юлія Путінцева. А знаєте, чим вони схожі? Що у них практично все в грі, в теніс, залежить від настрою. Ось як наступив хтось на ногу нашій Марті, або ж їхній Юлії. Невдало. Оце все. Весь сьогоднішній день йому хана. Так, ви чудово знаєте, якщо то починає базікати, ходити бур-бур-бур-бур-бур-бур-бур, Марта Костюк по характеру, оце теж бу-бу-бу-бу-бу-бу-бу, оця бубоніння це і у тої Путінцевої в тому числі. Тому, якщо обидва будуть бубоніти, це буде такі гойдалки каруселі. То одна буде вести, то друга, то одна, то друга. Ну, цілком я впевнений, і мої сподівання повинні бути дійсно на користь нашої любительниці побалакать, розповідать на трибуни і тренерші своїй Сандрі Занєвській, що так, що не так, що вона робить все нібито так, а в неї все не так. Розумієте? Оце все, це все шоу. Так, це частина тенісного шоу, яке ми з вами будемо спостерігати 7 січня, друзі.
Я вважаю, в чому я впевнений, що хто буде дивитись цей матч, ви не пожалкуєте. Тут буде на що подивитись, буде що послухати. Включайте гучніше, тому що, повірте, матч буде неймовірним в цьому плані. Ну, я сподіваюсь, і в плані гри в теніс також. Це прелюдія таке, як то кажуть. А зараз хочу сказати, що я не вірю, що цей матч неймовірно потрібен і Путінцева, і КОСТЮК. Тому я, звісно, буду вболівати за нашу другу ракетку. А, до речі, перша наша ракетка свій перший матч виграла. Світоліна. Світоліна в паралельному турнірі в Окленді виграла сьогодні вночі, навіть не вранці, сказати правильно, а це було вночі сьогодні. Світоліна свій перший матч, вітаю всіх, виграла. Виграла потужно, впевнено, 6-3, 6-1 у рашистки Грачової, яка прикривається французьким прапором. І крокує далі Світоліна. Також на неї буде у мене ще окремий випуск і на наступну гру, на наступний матч. Дочекайтеся. А зараз поки що завершуємо друге коло у Брисбені. А по Світоліні скажу, у мене був прогноз 2-0 по сетах, 1,7. Заходить цей прогноз на ура. А щодо матчу, все ж таки повернемося, щоб поставити крапку. Путінцева КОСТЮК. Друзі, я думаю, тут буде шоу не тільки поза матчем, в емоціях і оцих виставах різних таких пантомімах, так званих, а і по грі також. Тут швидкого матчу не буде. Я вірю і хочу вірити, і буду вболівати за Марту, звісно, тут безспорно. Але тут буде матч злегка затяжний. Я беру тотал більше 19. Тотал більше 19, КОСТЮК Путінцева 1,5. Коефіцієнт 1,5. Нагадаю, хто забув, КОСТЮК 26-та підійшла до цього турніру, а Путінцева 74-та. Але тут не про рейтинги, тут про характери. Пам'ятайте. Отже, чекаємо.
Буде дуже цікаво. Чекаємо ранок 7 січня. Костюк Путінцева. Мій прогноз, нагадаю ще раз на всяк випадок. Тотал більше 19 геймів. Я беру 1,5. Отже, друзі, вдячний, що дослухали до кінця. А вже майже завершую я. Я неймовірно дякую тим, хто дивиться від початку до кінця. Це дуже важливо. Не забувайте підписуватись, не забувайте ставити лайки, вподобайки, писати коментарі. Це дуже важливо. Щиро дякую. Хочете подякувати ви? Тенісна скринька в описі. Реквізити в описі. До речі, тенісна скринька – це не просто подяка. З тенісної скриньки я не знімаю ні копійочки, не шажочка, вибачаюсь. Жодного шажочку. Тенісна скринька – це призовий фонд нашого тенісного сезону. І тенісного батлу в тому числі. Не забувайте. Поки що тільки я один. Чесно признаюсь, тільки я один туди закинув 160 гривень. Так що, як і обіцяв, я постійно, як мінімум раз на тиждень, а то й більше, буду вам звітувати і доповідати, скільки фінансів у нас на сьогоднішній день в нашій тенісній скринці. Нагадую ще одного разу. З тенісної скриньки кошти підуть, ну, в більшій мірі це на призові тенісного нашого батлу. Я вже казав, що, наприклад, якщо в тенісній скринці, ну, гіпотетично уявимо, 1000 гривень, так? То дивіться, десь 800 піде на тенісний батл, половина із цих грошей, тобто 400, так? Піде переможцю, 30%, тобто 240 піде срібному призеру, друге місце получить. А хто третє місце в тенісному батлі зайняв, 20%, тобто 160 гривень. А 200 гривень, що залишились від оцих тенісного батлу, що ми забрали з тисячі, да, залишилось 200 гривень. Тут самий-самий активний, хто самі круті, самі змістовні робить коментарі, і це робить якомога частіше. Ну, майже кожен тенісний відеоролик коментує. От той в кінці сезону получить ось ці 20% від тенісної скриньки загалом. А 80%, як я і на початку сказав, підуть на тенісний батл. Тобто, гіпотетично я пояснив, да? 1000 зібрана в тенісній скриньці, 800 іде на тенісний батл, а 200 лучшому коментарщику. Або, якщо їх буде двоє, то поділять цю суму пополам. Навпіл. Навпіл, да, вибачаюсь, запнувся трошки. Зрозуміли, да? Ну, я ще це буду неодноразово пояснювати і по ходу, як і обіцяв, буду доповідати вам, як ідуть справи по збору коштів в нашу тенісну скриньку, і вас всіх запрошую. Хто не байдужий до тенісної теми, закидуйте по 2, по 5 гривень. Я чесно вам доповів. Вже 160 є, але ці 160 це я зі своєї першої пенсії цього року закинув. А пенсія, ви знаєте, яка у мене. Мінімальна пенсійна виплата навіть у мене. Ви будете сміятися. Без 5 гривень за січень 2600. А якщо бути точним, 2595. Мінімальна пенсійна виплата. Оце на такі офіційно, на такі кошти я на сьогоднішній день живу. Так, звісно, я не скриваю. Монетизація в минулому році мені приносила десь в середньому 150 доларів на місяць. В цьому році поки що зароблено всього лише 15 доларів за місяць. Рахуйте, друзі, на що я живу. Так, у мене є соціальні виплати ще, пільги, субсидії. Але це також смішні Смішні суми, друзі. Тому я в більшій мірі розраховую на YouTube канал MASTER CLASS. А ви зрозуміли, це означає, що я розраховую на вас, на вашу підтримку. І тільки на вас. І вдячний вам неймовірно. Ви не уявляєте. Тому що в більшій своїй половині доходів я виживаю, не живу, а виживаю за рахунок нашого каналу, за рахунок вашої підтримці, допомоги. Тому, друзі, щиро дякую. І нагадую, скринька тенісна – це не мені допомога, це тенісний призовий фонд сезону 2026. Щиро дякую. Отже, долучайтеся до всіх моїх соціальних мереж. Я є, ну, практично у всіх доступних, всіх, що мені подобається в соціальних мережах, навіть і в Іксі, колишній Твіттер, і в Тіктоці, в Інстаграмі. Я є в Телеграм-канал і Фейсбук. Там безліч спільнот веду, в тому числі і спільноту, групу, яка називається MASTER CLASS. Долучайтесь, ласкаво просимо. Посилання до всіх моїх соціальних мереж ви знайдете в першому закріпленому коментарі. Щиро дякую, друзі. Дякую, що вислухали ще раз. Мирного неба, міцного здоров'я, щастя, любові, добра. Слава Україні! Слава ЗСУ! Героям нашим слава! Слава нашому багатостраждальному народові, нашим енергетикам, волонтерам, надзвичайникам, медикам. Слава всім, хто наближає нашу перемогу. І на коня, як то кажуть, на пасашок запитання. А Венесуела чия? Жартую. <laughs> Все, все буде Україна. До зустрічі, перемог, успіхів, удачі. Всім па-па.